Пані Катерина пише вам: поясніть мені, в мене псоріаз більше 20 років і нічого не допомагає. Але псоріаз з'явився у всіх моїх двоюрідних. У нас більше 15 чоловік, всі різного віку, різної статі, способу життя, різні роботи, навіть міста. Що ж це таке, на різних людей нападає щось одне?
Перша проблема – це те, що вона думає, що на неї щось нападає. Ніхто на неї не нападає. А тепер можна задати інше питання, по-іншому, щоб людина зрозуміла. А коли всі ці 15 людей в різних місцях піде в баню, де температура вище 45, то що, вони не будуть всі потіти? В них реакція буде всіх однакова. Тому про що це говорить? Що всі ці люди потрапили в одні й ті ж самі умови. Тільки для однієї це буде те, що батьки не прийняли, для іншої те, що підставили рідні та близькі, очікували спадок, не дали. Тобто величезна кількість ситуацій, але всі вони однаково на них реагують. Це рефлекторна реакція. Люди цього не розуміють, вони думають, де ж тут зв'язок? Це генетика. Генетика – це міф черговий. Вам дивно це чути, тому що велика кількість досліджень, кажуть, дивіться, от хвороба Дауна, там це. Ми досліджуємо. Но є одна дуже проста річ. Не ген визначає, що буде, а визначає умови. Тобто, якщо ви попадете в ці умови, то ген спрацює, бо це заложено в ДНК. Якщо цієї умови нема, то й ген не працює, бо ген – це просто біологічний жорсткий диск. Але люди не розуміють цього. Понимаєте? Їхні в основному знання базуються на чому? Ще раз повторюю, на тому, що вони бачать. А пам'ятаєте, я вам говорив, що карта не є територією. То, що ти ще бачиш, ти не знаєш, чому воно виникає. І тут ти починаєш додумувати. А от він сказав, напевно, це так.
Я в шоці. Псоріаз 40 років, суха шкіра зудить. Який це процес загоювання? Це заважає життю, пише пані Алла. Послухала, дуже дякую, але я не зрозуміла, що мені робити.
Перша проблема пані Алли в тому, що вона сприймає процес заживання шкіри, оцей зуд, як хворобу. Вона не позбудеться його, бо вона бореться, на жаль, сама з собою. Для неї поява на шкірі оцих затвердінь, да, там нагрубіння шкіри, це хвороба, вона хоче, щоб цього не було. Це те саме, я хочу, щоб я не потіла, коли я сижу в бані. Або я хочу, щоб моя рука не відсмикувалася, коли я торкаюся гарячої сковорідки. Але воно мене мучить, та ніхто вас не мучить. Ви просто все життя говорили про те, що це являється хворобою, воно вас мучить. Ніхто вас не мучить. Ви маєте створити умови, які менше пити води, раз. Другий момент – хвалити свою шкіру постійно.
Приймати сольові ванни, тільки, а як же ж сіль же ж буде подразнювати епідерміс шкіри, це ж буде пекти. Ну, коли ти не розумієш, яку треба розчин зробити, треба зробити фізрозчин, 0,9% розчин. Це той розчин, в якому ви плавали внутрішньоутробно. І в ньому знаходитеся. Температура води повинна бути не гаряча, а 38 максимум градусів. <clears throat> Буде вище, в такому випадку буде більший набряк. Но треба знайти той перший момент, коли в неї відбувся оте брудне розділення, неприємне 40 років тому назад. Понимаєте, в неї досвід 40 років боротьби з хворобою, а насправді 40 років вона боролася сама з собою. От поки вона це не прийме, що вона помилялася, нічого не буде.
А якщо вона не знайде цей момент, 40 років давно було.
Так не буває, так не буває. Понимаєте, людина думає, що це треба отак, знаєте, отак, клац, і все. От вона там подумала, представила, і все. Ні. Тому що ти 40 років чи там 50 років ти чула, бачила по телебаченню, тобі пояснювали лікарі, в тебе сформувалося певне бачення світу, що це невиліковне, це страшне. От поки ти це не зміниш, нічого не буде. І це не забудеться за день, і не за два, і не за п'ять. Розумієте?
Як виглядає процес пошуку цього моменту у вас з вашими клієнтами? Ви їх якось ведете, щоб вони згадали, чи вони самі згадують, дзвонять, доктор Василь, я згадав.
Ну, звичайно, дивіться, перше, яке запитання візьмемо, наприклад, що людина не народилася з тим. Ми не народжуємося з тим, ми стаємо. Наприклад, я не знаю, скільки їй років, але давайте візьмемо, хай їй буде 60. Да? Вона каже, це було вже 40 років це в мене. Хорошо. Тобто це трапилося, коли плюс-мінус вам було 20 років. Так? Що було, коли вам було 20 років? Вона не пам'ятає, що було. Ну ти запитуєш, де ви навчалися, які у вас були стосунки, де ви були, де ви жили, може ви працювали і так далі. Людина каже, ну я щось пам'ятаю там, ну щось таке. Хорошо, давайте, можливо, фотографії подивимося ваші. Тобто людина повинна згадувати оточуючий світ тоді. Вона згадає, ваш мозок пам'ятає кожну секунду вашого життя. Кожну секунду, кожну в підсвідомості. Вам треба його тільки просто дістати. Хорошо, ну от, наприклад, там, я з прикладу розкажу, такі, які були. Наприклад, жінка каже, ну да, ну тоді була ситуація, я там зустрічалася з хлопцем, він там, ми вже про одруження говорили, але він потім передумав. Це вона зараз так розповідає, розумієте? Зараз. А тоді, в 20 років, коли її було, як ти це сприймала? Ти ще не знала, як ти будеш жити. Для тебе він був всім всесвітом. І тут він тебе предав. Розумієте, це брудне розділення відбулося. Я втратила з ним контакт. І епідерміс шкіри стончився. Не тоді виникли симптоми, а він стончився, симптомів немає. А потім вона заспокоїлася, знайшла якогось іншого хлопця. Тобто позитивний момент трапився. І шкіра почала заживати, почало зудіти, і появилася перша червона плямка.
І тут вона цю червону плямку сприйняла як що? Хворобу, якої я що хочу? Позбутися. Що буде знов? Знов реакція шкіри. І так кожен день. Вона лягає спати, процес загоєння, тільки просипається, хоче позбутися, і от, і все. Масти, не масти, нічого не буде. Поки ти не приймеш, що це фактор захисту. Навіщо ця шкіра нагрубає? Щоб ти біологічно стала товстошкура. Но люди цього не розуміють. Тоді ти їм кажеш, треба приклади, які би люди розуміли. Проведіть собі, наприклад, рукою по внутрішній поверхні стегна. Одні відчуття. Но проведіть по зовнішній. Відчуття зовсім інші. Чому? Бо з внутрішньої сторони шкіра яка? Тонка. І рецептори знаходяться ближче, щоб ви легше щось відчували. А зовні вона товстіша. От ви стаєте більш товстішою. Ну, біологічно, бо люди це не розуміють. Вони, розуміють, вони все мислять на основі соціуму. Ну, як це в соціумі? Ну, у мене все в житті було хорошо. Не було. Зміна виникає як захисна реакція. Тому, коли людина приходить, наприклад, з опіком на пальці, в тебе що, щось було погане? Ні. Нічого, вона це не вважає чимось поганим. В неї просто спрацював рефлекс, так і там, в неї спрацював рефлекс. Але тут вона почала ображатися, що в неї виник опік. Чого він в мене виник? Я хочу, щоб в мене його не було. Ось вона воює сама з собою.
Я пересвідчилася у вашій правоті, проаналізувавши всі свої хвороби, починаючи з дитинства. І нарешті через 40 років я точно знаю їх причини, бо жоден лікар до цього мені не пояснив жодної моєї хвороби. Пише вам пані Олеся. Запитань нема, просто подяка. Уявляєте собі те, що 40 років минуло і тепер докопалися до істини. Дякуємо, що відкриваєте нам очі. Ще одне запитання. Дякую, пане Василю. Усе чітко і зрозуміло пояснює. Чи можна вилікувати простатит, усунувши тільки психосоматичну причину? Був би вдячний, якби ви розповіли про психосоматику простатиту. Роман.
Угу. Дивіться, тут, опять же, забуваємо про психосоматику, це буде тупіковий варіант, запам'ятаємо, що це рефлекторні реакції. Ще раз, це є вкрай важливий момент, це рефлекторні реакції, немає ніякої психосоматики, це міф. Якщо ми говоримо про простатит, це запалення. Простатит – це запалення простати, це процес заживання простати. Уже. Є аденома простати, то активна фаза. Рак простати – це активна фаза. А простатит – це процес заживання. Нам кажуть, да, це внутрішньоклітинна флора, яка напала на тебе і так далі. Чому простатит виникає? Тому що виникає брезгливість під час статевого акту. Наприклад, чоловік любить, щоб жінка сходила перед цим в душ, а вона не сходила. Якийсь запах може бути, білизна певна, умови певні, думки про те, що перед цим хтось з нею був.
Розумієте? Або, наприклад, хотів показати, який я мачо, але не вийшло. Тобто це сприйняття було перед цим, що я самець, але тут не то вийшло. І коли цей процес завершається, він заспокоїться, в нього починається процес загоєння простати через запалення. Це називається простатит. Яке лікування простатиту? Так точно таке ж саме, як і аденоми. Це регулярне статеве життя. Але якщо ви почнете придавати, що ви маєте показати, який ви мачо, доставити задоволення, там, щоб жінка прям, знаєте, там казала, що ви Бог, ви знову програєте, бо ви надивилися просто німецьких фільмів. Лев не думає доставляти задоволення львіці, або заєць там зайчисі. Розумієте? Задача одна. Задача статевого життя – це продовжити рід. Тому якщо в нього є діти, то він суперсамець. Все, йому можна золотий пам'ятник ставити. І немає значення, що в нього там, є в нього ерекція зранку, немає в нього ерекції зранку і так далі. Но якщо ти почнеш по цьому поводу задавати, ой фу, ой я не то, ой вона мені не подобається, але треба, буде постійно. Така ж сама ситуація буде в жінок, але навпаки, у чоловіків буде простатит, а у жінок буде інший момент. Це ерозія шийки матки. Все. А в фазі загоєння почне кровити і поставить інший діагноз. Під час фази загоєння у пана Романа там буде кров виділятися в спермі. Це нормально, а не хвороба напала, а не внутрішньоклітинні паразити там на нього напали. Понимаєте, під час статевого життя ви взагалі не можете нікого нічим заразити. Ніколи. Нічим. Бо бактерії появляються тільки в процесі загоєння. Але якщо ви розціните цю людину як небезпеку, у вас працює рефлекс, і в фазі загоєння у вас хто буде? Мікроорганізм, ви скажете, ви його заразили. Нічим ви не можете заразити нікого. Ніколи. Ну, якщо ви ще раз повторюся, людину розцінюєте як небезпеку, він каже, а я так не думала. Та тобі не треба думати. Тобі досить побачити це, відчути цей запах, подумати, що вона була з кимось. А чого вона так легко пішла зі мною після вечірки? А потім кум каже, слухай, а ти що її не знаєш? Та ми її знаємо, ми вже всі її знаємо. <gasps> Цього досить, все. Цього досить. Я вам такий приклад проведу. У мене є два знайомих. Один, він трошки молодший за мене на один рік. Ну, ми вчилися разом. Він не пропускає жодної спідниці. От він просто, він, знаєте, кажуть, хворий. От він не може.
Він ніколи нічим не предохраняється, ніяких засобів в нього контрацепції немає. В нього за все його життя, я ще з університету знаю, ні разу нічого не було. Йому все рівно, хто це. Товста вона, худенька вона, розумієте? Йому треба, щоб певні рухи в нього відбулися і все. І є другий, який вірний своїй дружині просто все своє життя. Один раз посварилися сильно, і він вирішив отомстити їй. Отомстив. Потім лікувався. Сожалів про те, що він зробив, картав себе, ну там ціла трагедія була. Розумієте? От в чому різниця. Різниця в сприйнятті. Якщо ви це розумієте, якщо ви живете по цим правилам, ви понімаєте свою біологію, немає нічого небезпечного. Але хтось каже, це не по-божеськи, це неправильно. Це ваше бачення світу. Карта не є територія. Но ваша територія, ваша карта, яка вас обмежує, створює певне сприйняття світу. А для мозку все, що ви подумали, все, що ви уявили, все, що ви згадали, це реальність. Тому ви подумали про фу, а воно вже для мозку відбувається. Ви згадали, що ви вже 40 років лікуєте псоріаз і не можете його позбутися. От ви 40 років з ним боретесь. Все.
Процес лікування простатиту для дорослих ми зрозуміли, але часто ставлять такі діагнози і дітям. Чому? Чому, власне, у дітей простатит і як їм лікувати його?
Ну а в чим відрізняється дитина від дорослого? Чим? Чим хлопчик відрізняється від чоловіка? Ну, у дитини не буде простатиту, поки він не став чоловіком, мається на увазі, не почалося статеве дозрівання. Розумієте? Хлопців є полюції вночі, вони не знають, що це, їм ніхто не розповідає. Да? Хтось там практикує ананізм спочатку, бо вони не знають, їх ніхто в цьому статевому життю не вчить. Сподобалася дівчина, а оказалося все не так. Очікував одного, а получилося інше. Та й все. Тому якщо ви будете жити з точки зору соціальних, а не біологічних правил, то все. Ви маєте розібратися з цим хлопчиком, чому в нього така ситуація виникла. Він міг там, наприклад, щось подивитися, чи почитати, чи якась дівчинка. Його ніхто не вчив, як діяти в таких ситуаціях. Розумієте? Тому проблема не в хлопчику, а в тому, що в нього не було знань, а батько з ним не говорить, а мама тим більше, мама буде з ним про це говорити. Ви що? Я своїм сином це говорив, коли він ще був в четвертому, я не пам'ятаю, чи в п'ятому класі. Пояснював йому це.
Мабуть, треба зробити ще одну таку програму навчальну, бо багато батьків, вони не можуть говорити зі своїми дітьми, хтось соромиться, хтось не знає, як сказати, як слова підібрати, не знає, як пояснити. Загалом у нас нема курсу якоїсь сексуальної освіти для дітей. І в школах нормально про це не розповідають. Звідки ж діти мають мати цю освіту?
Ну, вони не будуть її мати, тому що в школах воно трошки, знаєте, воно просто розказують про органи, про те, як воно відбувається, які процеси відбуваються. Ну, їх, наприклад, ніхто не вчить, щоб не було там швидкої еякуляції, да, і так далі.
Вони всі шукають в інтернеті точки G, там ще щось і так далі. От вони це шукають. І все, звідки вони черпають інформацію, якісь там порнофільми, але це ізвращенно все зроблено.
Шановні друзі, ми впевнено йдемо до своєї мети – якомога більше здорових українців. А для цього треба ще більше підписників. Тож, якщо ви дивитесь і досі не підписані, виправляйте цю помилку, підписуйтесь негайно.
Ну, бачите, всі сприйняли це як психосоматику, тому більшість людей от весь час психосоматика, психосоматика.
Це так, ну, тому що так, дивіться, це зараз модно. Це зараз модно так пояснювати і так далі. Тому треба не за модою гнатися, а запам'ятати одну просту річ, щоб ви поняли, в чому різниця завжди. Ви приходите в баню, сідаєте, потієте, викликаєте психолога, який з вами працює, щоб ви перестали потіти. Ви потіти можете перестати в одному випадку, або ви помрете в бані, або ж ви вийдете з бані, де температура буде нижче, ніж 45 градусів. Тоді ви перестанете потіти. Скільки з вами психолог і спеціаліст по психосоматиці не працював? В чому полягає суть? Перше, що потіння – це не психосоматика. Ви попали в ці умови і вмикається захисна реакція. І припиниться вона тільки тоді, коли ви що, покинете ці умови, які є біологічною небезпекою. Все. Але в нас індустрія побудована, психологи, там, інші спеціалісти і так далі. Нічого особистого, все бізнес, запам'ятайте.
Сміюся, аж не можу. Продує. Нещодавно ми знімали ефір про здуття живота, теж йшла мова. Так якщо від усього корисного дує, усі фрукти та овочі, кисла капуста, капуста та буряк в любому вигляді, то взагалі смерть від усього, що з крупи, усі каші, усе, що виросло від того, дує, не просто дує, а роздуває як кулю повітряну, а ти потім корчишся від болю. Бо оте не виходить, а бродить по кишечнику до втрати свідомості. А від копчених виробів, ковбаси, хімічних тортиків – ні. То що їсти, тільки хімію та гидоту? Щось організм зовсім з'їхав з глузду, і таких випадків я чула море.
Да, бо тому що людина все сприймає, на жаль, на фізичному рівні. Вона забуває, що для мозку все, що вона уявляє, думає, представляє, розцінює, це реальність. Тому коли вона у своєму житті щось не сприймає, це поведінку інших людей, слова інших людей, дії інших людей, по відношенню до неї, до її знайомих, до її близьких, по відношенню до змін в організмі. Я не можу це прийняти. Бо що мене дує? Вона воює сама з собою. В неї буде така реакція. Люди забувають, що треба завжди комплексно підходити до любої зміни. Комплексно. На фізичному рівні ви створюєте умови, для того, щоб швидше проходило загоєння. Але запускаються ці умови не тільки фізичним рівнем, а ще й поведінковим, коли людина попадає в ці умови. У нас теж така була на навчанні у вищій школі жінка, яка каже, мене дує на все. Вона у нас проходила оздоровлення, дує на все. І вона все виконує, і буряк, і водичку п'є, і вісцеральну терапію робить, і гіркі трави п'є, дує все рівно. Кажу, хорошо, ну ви ж не народилися такою. Коли вас почало дути? Вона каже, ну це вже десь триває років 3, десь 3,5. Ну, то знову виясняємо, що трапилося тих 3,5 роки. Вона, напевно, разів 2 чи 3, поки ми з нею спілкувалися, там по 15-20 хвилин, вона каже, нічого не було. Я кажу, ну, <clears throat> це то, що ви не можете прийняти, вас щось дратує, ви і так далі. Вона каже, ну, в мене в житті це одне, це мій чоловік. Кажу, ну, то ви ж ним живете не один десяток років, що ж відбулося цих 3,5 тому роки назад? Вона каже, да. Він вийшов на пенсію. Ну, а роботи немає, знаєте, як такої вже. Він потрошки почав випивати. Він не напивається, він просто випиває. Чуть-чуть на вечір. Но для неї випивка – це табу. Чому? Її батько пив. І він бив їх всім, причому дуже жорстоко знущався над ним. І от для неї, що він випиває, він просто випиває, щоб розслабитись, це для нього. Але для неї, коли вона бачить, що він починає хоча б чуть-чуть дозу алкоголю приймати, це я не приймаю це. То вона каже, то що мені робити? Я кажу, ну ви можете поговорити з чоловіком. Він мене не розуміє. Тому, якщо він її не розуміє і не припине це робити, в неї перестане дути живіт? Ні. Поки вона буде з ним жити, він буде випивати, для неї це важливо, буде дути. Ну якби вона хотіла завести собі коханця, а цього треба було напоїти, вона б його спаювала і бігла би туди, і в неї б живіт не дуло, або вона може з ним розлучитися. Але це ж не соціально, це ж неправильно. Розумієте? От тому люди живуть в рабстві своїх думок, того соціуму, який їм нав'язав оці якісь правила, вони в них живуть і не можуть за ці рамки вийти. Тому який вихід ми звідси знайшли? Вихід непростий. Ми поговорили, тобто вона і він був присутній, я пояснив йому, чому його жінка так веде, що це не в ньому проблема. Просто в житті була така ситуація в неї, якщо ви цінуєте відносини, то чи можете ви цього не робити? Він каже, та я можу, мені все рівно, я просто так там собі, ну це так, щось балувався так. Я кажу, ну то тоді живіть як раніше. Раніше ж ви не вживали ніколи. Каже, я раніше взагалі не вживав, бо якась там должність була там, та йому він там не пив. Ось от і все. Перестав пити, через 2 неділі вона каже, слухай, доктор, нічого немає. Я кажу, тепер ви поняли. То це каже психосоматика. Я кажу, яка психосоматика? Яка? Ви жили в умовах, які сприймали, я не переварюю поведінки чоловіка. От вас і дуло. Бо для мозку все рівно, це поведінка людини чи їжа, яку ви їсте. Вона каже, я щось, доктор, не розумію, а ну ще раз мені. Я кажу, ну уявіть лимон. Уявили лимон? Да, що з вами виникає? Вона каже, тече слина. Я кажу, а довго ви чекали, щоб слина текла? Вона каже, ні, зразу.
Я кажу, а коли перестала текти слина? Ну, коли я поняла, що лимон нереальний. Кажу, то тепер понімаєте, що як тільки попадаєте в умови, де ви не сприймаєте поведінку чоловіка, вас дує. Як тільки все нормалізувалося, вас що, перестало дути? Вона каже, а, тепер я поняла. Тому проблема завжди в тому, що ти коли пояснюєш щось людині, приклади, якими володіє лікар, не завжди зрозумілі самій людині. Не завжди. Тому приходиться, знаєте, там мільйон цих прикладів підбирати. І як тільки людина понімає, в неї в голові пум, пазл склався, все. Тому завжди, ще раз повторюся, комплексний підхід.
Дякую вам за чудові приклади, за метафори, за пояснення, за ваш час. Сьогодні ми ще більше з вами просвітліли, розширили свою свідомість. Я думаю, що більше здорових людей стане однозначно після нашого випуску. Дякую.
Будь ласка, будьте здорові.
Дивовижне тріо, канал "Мій світ", Усе чудово та Містична історія. Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.